Ай. Так, по ідеї я перезапустив. Коротше, нет щось дропнувся, я хер його знаю. Що то дропнувся інтернет? Понятно. Триває трансляція, не триває, хер його знає. Ну що, перший, да. Чи не перший? Перший, перший. Ну, тут перший на цьому. Навмисно, коротше, вимкнув етер, щоб Карманич був перший, а не Арко. То так, от бачите. Ай. Коротше, щось інтернет відкис. Я вахую. Я повернувся, я живий. Живий чи не живий? Хер його знає. Живу? Живу чи не живу? Вот чому питання. Живий? Просто бітрейт дропнувся до нуля і завис. Немає кадри пропущених, немає. Кадри пропущених через рендер, через кодування, немає кадрів. 0,1%, 0,2% у мене стоїть. Просто дропнулось до нуля бітрейт і вирішило все, що я більше не етерю сьогодні, походу. З чим це може бути пов'язано? З тим, що в мене OBS на другому моніторі? Давай я попередній перегляд вимкну. Попередній перегляд вимкну. Етеру. Може, це з цим пов'язано? Ну, коротше, продовжуємо. Я впав звідти, зверху впав в воду. І тут треба далі підійматися. Так. Як мені вилізти? Ага, під низом треба десь. Якийсь crate є. Ну, бітрейт з нетом пов'язано, та. Та якогось хріна і нет, блядь, вийобується, я не знаю, що це таке. Якийсь екстрім наноелемент я знайшов.
Ну мені треба туди, наверх. Як мені на той верх добратись? Там ніц немає. А, я можу ці штуки рухати, почекайте. Я можу рухати ці штуки. Тобто мені треба собі шлях прокласти, да? Окей. Добре, давайте. Сподіваюся, я не втону. <laughs> Втонув. Опа. Не втонув. <clears throat> Що? <clears throat> Ми продовжуємо грати. <laughs> Можна якось відпочити тут? Rest. Можна. Мені треба похилитись. Треба похилитись, будь ласка. <laughs> Опа, плюс ХП, плюс хілка. Клас. Плюс ХП, плюс хілка. Я там нічого не пропустив випадково? <clears throat> Та ні, вроді нічого не пропустив.
フュージョンセルがあればフュージョンドライブも起動できる。さっきの車を調べてみよう。
У мене нічого сюди немає, да? Мені треба туди. Щоб мені туди пройти, треба якась хрінь. Ого, він зі щитом. Непогано. Карманич, якщо що, пиши, будь ласка, чи я живий, чи ні. Бо я собі вимкнув OBS-ку, я тепер не знаю. Чи я взагалі живу.
Блін, ну, він на low HP, я не можу добити. Nice. Ок, просто в таких випадках думаю спочатку, що це у мене відвалилось, потім перевіряю, може бути не одразу, окей. Бо щось воно таке дивне якесь так відбувається, щось дуже по-дивному. А ти, блядь. Нормально. Мінус статуя. Блядь, ти що, дурак? Рул собі взяв Феррарі. О, прикольно. Прикольно, прикольно. Ну я поки не буду брати її. Може, колись потім. Так. Що це за кубики? Якісь полімери. Network destroyed. Куди мені йти? Ну, мені треба сюди. Hint. Дякую за таку підказку, куди мені треба йти. Мені треба тут зробити. Ось чому питання. Ось у чому питання. Тікай! Воротам пофіг, да? Угу. Воротам байдуже, окей. Я можу кудись тут вилізти?
Угу. Можу. Кудись можу. Але чи можу? Там якийсь дуже високий стрибок треба. Так, ну не дарма ж я сюди повернувся, правильно? Мені треба той crate. Опа. Що це?
おう、やったな。フュージョンセルは無事だ。
А ось нашов, nice.
これが あなたの言ってたフュージョンセル。なるほど。旧型のインフィニティセルってところ。
ああ、フュージョンドライブまで持っていこ
Давай. Ми знайшли якийсь Fusion Cell. Не знаю, що це. Але ми тепер можемо пройти далі, так розумію, да? Угу. Опа, у мене монітор потух. Обережно. <laughs> Ага. Ну, давай битися будемо. Ну, коли щит не можна бити? Ну, я поняв, ну, добре. Він баланс не втрачає. Блін, трохи дивно, що я камеру не можу рухати. Не вверх, не вниз, не вбік. Та втрачай вже баланс, алло. Так, якась карта є. І що за карта?
アダム、これは何？
う。まさか知らないのか？地図だよ。
地図？どうやって現在地を同期するの？
Щось я поки ніхіра не розумію, куди нам іти. <laughs> І навіщо ми тут? Ну, типу, якась планета є, ми щось приїхали. Що ми приїхали робити? Угу. Якась history. Сам нічого не читає, потім каже, що мені треба тут робити. Логічно. Як мені туди залізти? Я можу туди залізти? Можу.
ほう、ここは図書館だったみたいだな。
壁に並んでるのは全部記録デバイス。
Приїхали слухати японську музику. Та приїхали ось грати на цьому.
ああ、だが1メガバイトしか保存できない。
На піаніно.
資源の無駄遣い。
О. Нормально. Так. Що це таке? А, блядь. Ну, ця хрень літаюча трохи така прикольно, знаєш. Привіт, Аркот. Ну, як прикольно, в поганому сенсі прикольно, бісить мене трохи. Опа, якась катсцена пішла, нічого не чіпаю. Пішла якась катсцена, що це? Будем пригати туди?
水が深い。渡るのは難しそうだ。
Будем туди пригати, давай.
仕方ない。立体駐車場を抜けていこう。
Не будем туди пригати, нам треба обійти цю дирку. Або отвір. Ну, це дирка, по факту. Я зможу обійти його, щоб з ним не битися? А, лох. І що? Тут є щось? Нема нічого? На що сюди прийшов? Хм. Понятно. Що це таке?
汝の尊き記憶よ、永遠にあれ。
А. Норм. Окей. Підвищили ХП, яке зрос. Максимально.
こんな場所になんでブッシュキャンプが。
ブッシュキャンプ？なんだそれは。
補給所のこと、ここに来た空挺部隊が使ったんだと思う。
うん。長いこと使われてないみたいだな。
Можна коли мені, будь ласка.
そ れ にしても、なんでこんな場所に設営したんだ？
Телефон.
キャンプは重要な作戦拠点としても使われる。
こんな駐車場が拠点だと。
拠点になるほど危険な場所だったってこと。
ならありがたく使えるものは使っておこ
Окей. Так, можу щось полагодити. Окей. А, це fast travel такий. Угу. Це у нас fast travel. Nice музика.
アダム、
う。ん？
昨日のことだけど、助けてくれてありがとう。
Я не пам'ятаю, що було вчора. А, це типа коли на нас напали, да? І це він нас врятував. Понятно. Окей.
礼なんていい。まあ、数年かけて集めたエグゾスパインの素材は全て失ったかな。
ああ。
いいんだ。これからは助け合っていけるしな。一緒にアルファネイティブを探し出そう。
Окей. <laughs> Навіщо той робот кліпає?
それにどのみち、俺たち の 力じゃここまで来られなかった。
Я не знаю.
記録保管庫までたどり着けるなら十分な見返りだよ。
По приколу?
心配しないで。受けた恩は必ず返してみせる。
Все, можна йти? Дякую. О, це оцей амулет, що злі сни відганяє. Прикольно.
І що, куди мені далі йти? А, наверх. Давайте наверх. Закрито. Я йду пообідаю, потім повернусь. Смачного. Опа, катсцена якась.
見ろ、
Опана. Це що за хуйня? Йо-моє.
ただのネイティブじゃなさそうだ。
Ніфіга собі. Індійські фільми.
アダム、下がってて。
Йо-моє. Понятно. Так. Братан, не бушуй. Треба тікать. Ніхуя. Ніхуя. Та ну, я ж відпригнув. Понятно. Та біжи! Я їбав. Пизда.
Я вахую. Угу. Ев. Що це таке? Де я? Де я? Куди мене перенесло, блядь? Це мені типа показує всю гру? Це я типу демку пройшов? Блядь, шкода, що в мене був дроп. Вонючий. Вонючий дроп був на половині ігри. Ну, демки.
I see we have guests.
I'm Airborne Squad member Eve.
My name's Lily. Pleased to meet you.
The memories of those who couldn't make it back to Mother Sphere. Eve, please help us.
This information is
Англійською почалась катсцена чогось.
It's just not credible.
Чи в мене стоїть японська, типу, озвучка?
There's no way. That's impossible.
Ладно.
Alpha signal is spiking!
It won't be easy. Make sure to be well prepared.
Це що, це цей з Кіберпанка?
You're definitely not all.
Адам Сендлер? Чи не Сендлер, кажу, ой, блядь. Слешер. <laughs> Ніхуя воно тут. <coughs> Тут можна в різних прикидах бігати, понятно. Непогано. Оце мені показує, що буде в повній грі, да? Да. Кінець. Я так думаю, да? Демки. М? Да, це кінець демки. Так. Дякую. Добре. Я трошки мені прикро, що Мені прикро, що вийшло так, що воно дропнулось. Мені прикро, що воно дропнулось на половині. Так би була б годинка етеру, я був би дуже радий цьому, а так? А так, один етер 34 хвилини, інший етер 23 хвилини, ну, блядь, хуйня. Що сказати по грі, я в таке ніколи майже не грав, нормально, якось, типу, нормально, не знаю, мені не дуже подобається сеттінг, ці монстраки всякі, не знаю, краще б щось інше, може, якесь, якщо обирати, я б щось інше пограв, а не Stellar Blade, тому повну версію точно проходити не хочу. Можливо, тут цікава історія, я не знаю. Я не знаю нічого про цю гру, просто побачив, що вийшла демка, вирішив спробувати, а що воно таке. Я нічого не знаю про цю гру, нічого не бачив, тому... Я просто побачив, що вийшла демка. Я такий думаю, а чому б не спробувати, якщо вже буду пробувати, то давайте ще й по етерю. На жаль, етер дропнувся посередині, тому доведеться робити окремий плейлист для цієї гри, ну нічого. Дякую всім за перегляд, на цьому буде в мене все. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Так би мовити, хорошого вам дня. Зараз буду запускати на Twitch рематч. Якщо хочете, то приходьте, бо я не награвся. Хочу ще щось поетерити, пограти, тому будемо грати рематч на Twitch. На Ютубі не буду запускати вже сьогодні. Хорошого вечора. Якщо зайдете, то ще почуємось, якщо ні, то все рівно почуємось. Па!
Раз, два, три. Так тяжко жити той цілий час, по інший бік від файних вас. Не треба бути мудрим, як ви, щоб мене зрозуміти. Я тоже хочу щось трохи, як всі. Я тоже хочу щось трохи, як всі. Я тоже хочу щось трохи, як всі. Я тоже хочу щось трохи, як всі.
Але перейти колись вночі і стати на день, хоч таким, як всі. Я деколи дуже хочу трохи з вами пожити. Я тоже хочу щось трохи як всі. Я тоже хочу щось трохи як всі. Я тоже хочу щось трохи як всі. З вами зробити. Я тоже хочу щось трохи як всі. Я тоже хочу щось трохи як всі. Я тоже хочу щось трохи як всі.